Ну що ж, сьогодні у нас буде таке тригерне відео, і я сподіваюся, що мені вдасться це зробити. І в той же час я буду показувати, які ігри я, до речі, недавно придбала, буквально декілька днів тому назад. І ось перша гра, я її зараз покажу, просто хочу показати ось цю коробочку. Ця гра близько 80 гривень коштує. І я насправді думала, що тут... Що в мене камера їде. І я насправді думала, що тут буде, ну, такі прикольні колоди карт. І якось я так подумала, що вони тут будуть великі. І я така, ого, 12 варіантів гри. Думаю, oh my God, за 70-80 гривень, там що? А по факту я їх просто сюди склала, тому що ця коробка взагалі не потрібна. Ось ця. Її треба буде кудись викинути, чи щось, чи ще щось, чи ще щось. Ну, ось така інструкція. Угу. Ось таке воно. Ну, і давайте з самого початку ось такий ось вступ. Так, куди ця камера біжить? Господи, ти що, мене не бачиш, камера? Добрий день. Ось все. Оце вам, до речі, штучний інтелект. Ось я. Ось я. Добрий день, добрий вечір. Ти чо, совсем уже? Ось. А я де що? Де я тут? Де я? Так, ну і ось. Ну, тобто, ну, начебто окей, інструкція є. Самі карти, вони маленькі. Ну, тобто, порівняємо цю гру з цією. От. Вони маленькі і вони ось такі. І вони ось дуже тоненький картон. Тобто це не якісь такі прикольні карти. Це ось таке тоненьке-тоненьке.
Знаєте, як флаєри, як брошурка. Таке відчуття, наче надрукували на якійсь брошурці, вирізали та і піде. Отаке. От. Ну, не знаю, в принципі, з однієї сторони, це всього лише 70, там, 8, 80 гривень, окей, 80 гривень. Але з іншої сторони, навіщо ви таку коробку велику купили? Чого не можна було купити ось з такої, оце така інструкція, оце і така карта. Чому не можна просто взяти маленьку коробочку зробити маленьку таку книженцію, от, і це положити в якусь таку маленьку коробочку мініатюрну. Навіщо таке велике заради ось такої маленької колоди? Вона була отак на два розділена і, звичайно, запакована. Так як це вже моя гра, то моя гра. Так, чатики. Я, до речі, в чатики ще не грала. Але коли роздрукувала, ну, коли вже її розкрила, то, якщо чесно, я розчарована. Ну, таке якесь в мене відчуття. Хоча я ще не грала. Ось така. І ще оце є. Тут ще був календар за 2025 рік, ну то не так, ну і ще ось таке. Тобто, знову ж таки, навіщо така велика коробка, коли, ну, по факту тут одна маленька колода. Я не розумію, що це за тренд великі коробки. Типу, багато місця займає, значить щось буде путнє. Оця гра коштувала 200 з чим-то. Я пам'ятаю, що разом все мені вийшло 300 гривень, 280 гривень, щось такого. Ці дві гри. Так, ось таке, ось таке. І ось тут, ну, навіть ця візитка, вона така, вона хорошої якості, вона, ну, умовно кажучи, не оцей фантик, не оцей фантик. А, ну, картонка, як хороша така візитка. Окей, це номер. Я його сюди сховаю. Так, інструкція. Інструкція. Ось вам інструкція. Ось таке. Та все, мене дивись, на мене дивись. Ти.
<laughs> Погасла лампочка. Ось така інструкція. Угу. Ну, і я вже їх розсортувала. Єдине, що мені просто не подобається, то це ось відповіді там чи запитання, вони двосторонні такі якісь. Тобто я думала, що це якось так отак ми взяли, я ще подумаю, яку сторону. А так то всі будуть бачити. От такої, ну. Так, це ми зараз поприбираємо. Тому що взагалі в цьому кутку вони стоять просто мої сумки, якісь куртки. Чисто для відео, для зйомок я таке розкриваю цей куток. Ну і мемасики. Якщо чесно, мемасики хотілося чогось більшого. Зараз ми трішки з вами пограємо. Так, що ми з вами граємо? Зараз я вам покажу ці всі мемасики. Тут є запитання, відповіді і меми. Які у нас меми? Ось дивіться. Такі, ну, тобто, "Добрий день, я олень" називається. Ну, дуже класичні. Дуже багато просто таких смайлів. Дуже багато ось такі. Ось такі. Ну, тобто, 5 смайлів, одна якась картинка. 5 смайлів, одна картинка. Так. Усю, усю, усю. Ну.
Хоча мемасики мають ось таку рубашку, тобто вони закриті. І я думала, що запитання і відповіді будуть такі ж самі, але ні. Та дивись на мене, на мене дивись. Ось, господи, живот тіліпає. Так. І давайте ось питання, питання, питання. Питання, до речі, ось такі двосторонні. Тобто, наприклад, ти спиш, або ти зі мною заграєш, чи просто не вмієш спілкуватися. Окей, ось так, ну, наприклад, ти спиш, а я відповідаю. Ось такого ми візьмемо. Мені здається, що я ніколи не вийду заміж. Угу. Ну, мені хочеться запитати, задати запитаннячко. Давайте отак, так, так. О, покуражимось. <laughs> Не хочу. Окей, не хочу. Так, через один. Не хочу далі сьогодні ось таке запитання. Так, сьогодні приголомшивий вечір. Чи можна я підніму тобі настрій і не тільки? Давай заведемо дитину. Ну, тобто на наступній стороні. Тобто я розумію, що їх можна ще використовувати декілька разів і створювати такий діалог. Далі. Я брутальний мужик. Ха-ха-ха. І що ж? Далі йде запитання. Що я вже не так зробила? Зробила. Угу. На другій стороні. Можна в тебе помитися, бо в мене воду відключили. Угу. Ну, типу, я розумію, що в компанії, в принципі, смішно. Ну, не спорю, не сперечаюся, смішно. Смішно. І лише коли дівчина це для мене зробить, може розраховувати на щось більше. А ну, ще відповідь. Коли ти гуляєш з подругою, ви як Том і Джері, тому що біля тебе будь-яка інша дівчина просто миша. Тобі мене не залякати. Ага. А я запитаю, я запитаю, я запитаю зараз. Хочеш щось більше? А? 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 Що мотивує тебе спілкуватися зі мною? Ой, вибач, не тобі. <laughs> Сама привіт.
Так, ти такий гарний усередині, як і зовні. І я готовий запропонувати тобі своє прізвище та зарплату. О. Ну, тобто це, в принципі, смішно, весело, коли ви будете там спілкуватися з великою кількістю людей. Можливо, я спробую зі своїм мужчиною, але не знаю, як у нас це буде весело чи смішно. От. Але мені здається, що прям компанія, так, хі-хі-ха-ха, теж. Так, хочеш потанцювати? Ти віриш у споріднені душі? Можливо, якийсь ASMR я з цим зроблю. Твій час настав, і я сумую за тобою. Хоча можна навіть якісь такі гадалочки розробити разом, ми довше протягнемо без роботи. Так, отак от, так. І зараз трішки по-іншому зробимо. Бо ці мемасики теж якось так, начебто і смішно, начебто і ні, а запитання відповіді прикольні. Так, що я хочу? Я хочу. Зараз. Тут раз. Раз. Ну, хай так. 4. Раз, два, три, чотири. З цих якось варіантів на кожне запитання. Раз. Раз, два, три. Дати відповідь. Угу. Так. Загадуйте, до речі, свій варіант, мені просто цікаво, що з цього вийде. Так. Раз, два, три, чотири. І так. Як в тебе на особистому плані? Відповідь. Без грошей та цілей у житті. <laughs> Цікаво, співпало чи ні? Часто тут буваєш? Я не такий. <laughs> Не часто тут буваєте на моєму каналі. <laughs> Так, ти зі мною заграєш чи просто не вмієш спілкуватися? І відповідь. Я не знайомлюсь, вибач. Поки нічого конкретного. Угу. Так, ти що, образилась, образився? Відповідь. Мені подобається все, що ти пишеш. Кажуть, що дівчатам подобаються дорослі чоловіки, тому я спеціально для тебе зробив тіло 40-літнього чоловіка. <laughs> Ну, смішно, да. От коли ви в компанії, ще якийсь мемасик, як просто поржать. Окей.
От мемасики, мені от ще подобається, що мемасики з такою рубашкою, і ти не знаєш, що ти витягуєш. Так, на перший варіант випав ось такий взрыв мозга. Ха-ха. На другий варіант ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті, ось такий. От, і ось такий, як так моргаєш, да? На мене, на мене. І, ну, ми, до речі, теж знаємо, да? Це ж той фільм, там, де вони ловили того, хтось з тюрми втік, чи щось таке розумне. Я щось пам'ятаю цей фільм. Та на мене дивимося, ти що, на мене, на мене. Ти ну. Начебто на мене має реагувати. О, все, в нього вже... О, давай. А я що тут роблю? Добрий день, вертаємося. Ну, вертайся, вертайся, господи. Так. Оце от таке. От. Хоча, коли вони до мене прийшли, вони прийшли взагалі без, ну, не сортировані. Я ще сиділа, сортувала, прийшла з магазину, їсти хочу. Мужчина мене одну відправив. Хоча я сказала, що я пішла в Аврору, він в Аврорі не любить ходити, тому я пішла одна, подивилася, в Аврорі нічого немає толкового. Розвернулася і зайшла в другий такий книжний, ну, такий канцелярський, от, магазинчик. Так, і запитання. Запитання на тебе. Чисто поржать. Запитання, запитання. Хочеш щось більше? Чи що мотивує тебе спілкуватися зі мною? Відповідь. Будь ласка, розвинь стереотипи про красу та тупість прямо зараз. Блисни дотепністю або хоча б напиши щось адекватне. Ага. Ти дійсно дивилася нашу сумісність по гороскопові? Шикарно виглядаєш. Позич косар. Без грошей та уцілий у житті. Ти дійсно, ану, давайте щось пошукаємо. Ти дійсно дивилася нашу сумісність гороскопів. Що можна? Що не так? Що можна ще вкинути? Каже, що дівчатам подобаються дорослі. Ні, це ми вже. Я не знайомлюсь, вибач, не хочу. Мені здається, я сумую за тобою, ти подобаєшся моїм чортам. О, отак можна, да. Далі. Ти дійсно дивилася нашу сумісність в гороскопі. Ти подобаєшся моїм чортам. Ти що, образилась? Ні, мені це питання не нравиться. Ти зі мною заграєш чи просто не вмієш спілкуватися? Ти схожий на ураган, який забрав мій дах геть.
Або що тут іще? І лише коли дівчина це для мене зробить, можна розраховувати на щось більше. Ну, тобто, бачите, я не знаю, подобається вам гра чи ні, я ще буду експериментувати, ще буду її тестити. Начебто жити можна, начебто щось прикольненьке, особливо коли там в компаніях, то це буде весело, я не спорю. Сидіти, підбирати оці всі, це потім перечитувати, сміятися. Ну окей, я все ж таки, не знаю, я спочатку йшла за Уно, і я хотіла це Уно, але мені б хотілося більшої якості Уно. Хоча й таке зійде. Так, на цьому на все. Ставте лайки, підписуйтесь. Можливо, це щось було АСМРне, можливо, це щось таке було, тому що я після роботи, на цьому все.